Одного разу маленька дівчинка Мілана вирушила до своїх бабусі з дідусем в село святкувати Різдво. Мілана дуже любила фотографувати, тому фотоапарат завжди був з нею. Вона дуже чекала цієї подорожі, бо бабуся завжди готувала щось особливе – запашну кутю, пухкі вареники, та ще й розповідала цікаві історії про старовинні українські традиції. Село, де жили бабуся з дідусем, вкривалося білим сніговим килимом, а зірки в нічному небі сяяли так яскраво, ніби хотіли розказати щось чарівне. Як тільки Мілана приїхала, вона побігла обіймати бабусю з дідусем. А за вечерею дідусь запропонував.
Міланочко, якщо хочеш, цьогоріч можеш піти колядувати разом із нашими сусідськими дітьми.
Мілана дуже зраділа, адже це було її перше в житті колядування, їй так хотілося побачити, як усе відбувається. У переддень Різдва бабуся дістала зі скрині яскравий український одяг, вишиту сорочку, плахту та червоні чобітки. Друзі Міланки Оленка, Дмитрик і Назар теж перевдяглися, хтось став ангеликом, хтось пастушком, а Назар навіть був у костюмі козака. Бабуся допомогла дітям підготувати зірку, символ віфлеємської зірки,
З цією зіркою ви понесете радісну новину про народження Христа.
пояснила бабуся. Коли настала різдвяна ніч, діти вийшли на вулицю. Мороз щипав за носики, але їм було весело і тепло від святкового настрою. Вони заходили до хат, співали дзвінкі колядки. Господарі кожної хати виходили з теплими усмішками і частували дітей солодощами, пиріжками чи навіть горішками в меду. Міланка, яка вперше співала колядки, відчувала, як її серце наповнюється гордістю за ці традиції. Вона зрозуміла, що несе радість людям, і це було для неї справжнім дивом. Діти повернулися додому щасливі, а Мілана довго згадувала цей вечір, адже він подарував їй не лише святковий настрій, а й розуміння, наскільки важливо берегти традиції та ділитися радістю з іншими. Радісних свят і міцних традицій кожній родині.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.